Дводенній похід хребтом Пішконя від урочища Гедешова до села Колочава другого і третього серпня двадцять четвертого року. Початок маршруту – автомобільний міст зі шлагбаумом через річку Теребля, червоний маркер. Похід із заходом на лісове озерце, нічлігом у лісовій зоні та виходом на хребет Пішконя. Прохід хребтом через вершини Пішконя, Мала Гропа, Ясеновець, Велика Гропа, Негровець, Горб, Барвінок. Скидання висоти та вихід червоним маркером до шосе, в бік Колочави в районі села Горб. У перший день пройшли десять кілометрів, у другий день пройшли ще вісімнадцять кілометрів, в тому числі чотири кілометри по шосе. Перший день походу проходив під сонцем, другий день проходив під дощем і градом в умовах обмеженої видимості.
Ой, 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 ой. Ой, який красавець. <laughs>
Як виявилося, на горі Негровець в умовах туману після обходу навколо каміння під час фотографування ми вже не були впевнені, з якого боку ми зайшли та в який бік слід далі рухатися. Вмикали навігатор Османд. Увага! Маркована стежка біля гори Барвінок проходить на одинадцять метрів лівіше вершини гори Барвінок. На вершину веде окрема зручна немаркована стежка. Ця стежка закінчується на вершині. Для продовження руху по червоному маркеру вам необхідно повернутися на нього тією ж стежкою, якою ви заходили на вершину.
От так би весь час.
Спуск із гори Барвінок дуже крутий. До того ж, під час дощу він стає слизьким. Використовуйте трекінгові палиці. Як виявилось, під час дощу мокрий тачскрин екрана перестає реагувати на дотик мокрих пальців. Те саме стосується і розпізнавання відбитка вашого пальця. Заздалегідь пропрацюйте технічне рішення, чим і як витирати мокру руку та мокрий екран під час зливи та мокрого граду. Несли із собою чотири літри води на двох. Як виявилося, першого дня на маршруті було достатньо струмків, оновлювали воду з них, а от на другий день використали лише свій запас. Струмків по дорозі не зустрічали, джерел не шукали. Під дощем ми використовували пончо, рейнкавери та гамаші. Це не допомогло. Промокли повністю. У трекінгових черевиках хлюпала вода. Речі у наплічниках відволожилися. Під час короткої перерви між дощами воду з черевиків виливали, речі, шкарпетки та устілки вичавлювали. Замість мокрих штанів та футболок одягали вологу термобілизну.
Теж для намету омріяна галявинка. Ага, та це просто парк якийсь. Навіть є якесь саморобне джерельце.
Колись тут була вода. Сонячний дощ. А, чутно було воду. Ось вона.
Та вона через дорогу вон туди, особо чутно.
Ага. Вода є! Така чудова альтанка біля струмочка. Буковий ліс. Дуже подобаються такі блискавки.
Яка ж чудова стежка. Просто мрія якась. Ще одна гарна альтаночка. І навіть зброс висоти.
Якийсь маленький участок. Ругальць такий синій.
Угу.
Буде поворот.
Ось така альтаночка. Стіл.
Напроти такого Перейшов покажу якась площина, не пісок, ні.
Угу. Дуже приємна ділянка. Яка приємна локація.
Які трави, яка зелень, який майданчик для намета. Казкова локація. Здається, це трамплін, а може бути перехід на наступний рівень. Можливо, ми тут і поставимо наш намет. Шляпа наша.
Сюди.
Як ти думаєш, так він хай йде?
А, ой. Подожди, покажи ще раз.
Може, це білий.
Покажи ще раз.
Може, ні.
Да, дуже схоже на білий. Шоста ранку.
Я в палатках.
Ага. Все став. Ось це саме сухе <laughs> місце у всіх Карпатах зараз. Дякую цій локації за прихист.
Дякуємо, да. Дякуємо, що прийняли. Галявинка дуже хороша. Залишайся чистою, щоб тебе, до тебе приходили тільки хороші люди.
Ага, на все добре і до зустрічі. Поки ще дощу немає, вирішили йти без пончо, <laughs> бо в пончо дуже спекотно.
Вітерець. Те, що бачу, то і фільмую. Здається, що це Мала Гропа. Рухаємося далі. Це був Ясіновець. <laughs> Ось це краєвид. Ліва рука, права рука. Здається, що це Велика Гропа. Це краєвид. Це теж краєвид. Пройшли залишки окопу. Бачимо попереду гору. Сподіваємось, що це гора Негровець. Оце і є Негровець.
Ось така видимість. Не чекали, але побачили якесь озерце. І навіть там якась пташка по краю ходить. Як нам здається, в цьому тумані. Ялинка в тумані.
Ось вона, та сама гора Барвінок. Зайшли на вершину і продовжили спуск вниз, сподіваючись намацати стежку. А стежки то й не було. Наша фінальна шосейна чотирикілометрова пішконя під проливним дощем на шляху до села Колочава на відео не потрапила. А шкода! Побачити, як безнадійно промоклі під дощем, але веселі люди відчули суху хату, прискорюють крок і перестають переступати через калюжі, було б цікаво.